Історія про те, як мама з садочку мого сина замовила у мене тортик на день народження своєї донечки. Відразу кажу, я не професійний кондитер, але вона неодноразово куштувала мої тортики, їй настільки сподобалось, що вона хотіла, щоб я зготувала. В кінці покажу розріз на фото, оскільки я дуже переживала, який він вийде всередині, попросила її сфоткати розріз. Зупинилися ми на маковому бісквіті з коржем а-ля київський і масляно-заварним шоколадним кремом двох видів. Як бісквіт ще додатково пропитала молоком з ванільним цукром і взялася збирати наш тортик. Чесно, якщо б мені сказали сім років тому назад, що колись в мене замовлять щось із випічки, я б ніколи не повірила, тому що до недавнього часу я і кухня, а випічка – це взагалі були дві різні речі. Але життя вносить свої корективи, тому завжди потрібно вчитися чомусь новому і не зупинятися на досягнутому. Адже ніколи не знаєш, що пригодиться в житті. Ось такий тортик у нас вийшов. Напишіть в коментарях, як вам. Буду рада вашій оцінці і порадам. Па-па, побачимось в наступних відео.